Мешканець Обухова, проживаючий по Каштановій два на першому етажі. Е, Ігор Валентинович Бекетов. Цієї ночі мене обокрали. Не мене, а квартиру обокрали. Ну, мене. Винесли всі цінні вещи з моєї квартири через вікно. Мелкі цінні вещи. Вони не тронули ні стиральну машинку, ні телевізор, ні габаритні вещи вони не тронули. Вкрали, вплоть до того, вкрали даже вплоть до того, кроме ценных вещей, вкрали три огурца і вермишель вкрали. От, е, от такі у нас вори. І, дорогі жителі Обухова, стережіться, пожалуйста.
Що з цінних речей у вас вкрали?
З цінних речей п'ять мобільних телефонів, з яких три неробочі. Вони просто лежали, ну, для ремонту. Е, болгарку, машинку для стрижки. Е, от я не можу так от е, спонтанно. Ну, там машинку для, для стрижки, е, Т два приставку для телевізора, Т два оця, ну, антенна. Ну і там, ну, і цінні вещи вкрали. Таке, що габаритне і не нужне, перевернули все белье в шкафу, викинули, бо шукали долари чи там золото. Золота в мене немає, извините. Е, Ворам кажу, ви зря туди полізли. Для воровського мира це низость. Це у нищого, нищий обокрав нищого.